Довічний бан цілої команди CS:GO через колишню, топ скандальних моментів на турнірах контри. Третє місце. Американці з iBUYPOWER ганебно програли команді NetCodeGuides, хоча мали легко їх винести. Як виявилось, зробили вони це навмисне, бо поставили гроші на перемогу суперників та заробили на ній 10 тисяч баксів. Але їх спалили через переписку одного з гравців з його екс-дівчиною. Як покарання, Valve забанила всіх учасників довічно. На другому місці фейл гравця Forsaken на турнірі в Шанхаї. Він використовував чити прямо під час турніру. Коли суддя хотів перевірити його комп'ютер, Forsaken спробував видалити файл з назвою WorldX. Через це гравця забанили на 5 років, а його команду дискваліфікували. Ну і десерт. Скандал з багом для тренерів у CS:GO. У 2020 році виявилось, що тренери могли бачити свою карту під час матчів і зливати інфу своїм командам. Цей баг використовували з 16-го року. А коли все розкрилося, бан отримали 37 тренерів.